О 8 ранку одна із сумських п'ятиповерхівок має такий вигляд. В ніч на 13 березня в неї влучив російський безпілотник.
Півроку тому війська РФ влучили в один із під'їздів будинку. Квартири з другого по п'ятий поверх були зруйновані. Саме в тому під'їзді на п'ятому поверсі проживало подружжя пенсіонерів Микола Андрійович і Віра Василівна. В момент вибуху вони були вдома.
Це ж було у час 20 ночі. Нас як ударили, то плита зразу лопнула, все посипалося. Кухня так взагалі плита, ну, в смислі блок пішов. А сусідська ж вся вигоріла.
Рядом квартири зразу не стало. На четвертому поверсі і двері вирвало з бетоном, з усім.
І теж не стало, все провалля.
То вже на третьому
Ну, сусід був на сміні, так живий остав.
ліва частина під'їзду зразу вся.
Подружжя пригадує, як вибирались з палаючої квартири.
Кухонна перегородка, та що вона ж там з витяжками, виходить двойна стіна. Так вона нас просто прикрила, ця двойна стіна, а так би невідомо, що було. Так що прийшлося вибиратися.
Вспіли вискочити.
Ну, якраз вийшли, так удачно вийшло, що вийшли. Не заблокувала нас зовсім квартиру. Получило, що відкрили двері і ми вийшли. Хоча вже там все пилало, невелика щілина була, але ми вийшли. Сусід там його висаджували уже потім.
Поки ловив кота, уже не мог.
Поки кота ловив, <laughs> його вже висаджували.
Його вже рятувальники через вікно.
Після руйнування житла подружжя пенсіонерів поселили в гуртожиток, де вони жили останні півроку. Нещодавно Микола Андрійович і Віра Василівна отримали компенсацію за зруйноване житло і придбали собі квартиру в одному з мікрорайонів міста. Голова правління ОСББ Кондратьєва 112 Віктор Наливайко говорить, що сьогодні головна задача – підготувати будинок до опалювального сезону.
Ми холодне повітря воно. Ну, проблематика яка? Ви ж бачите, що якщо не утеплити ту стіну, то тут вулиця, там зняли балконні рами. Зараз ну, повністю убрає холодне повітря, буде проникати в ці квартири. Пошкоджена була мережа теплопостачання, електропостачання, пошкоджен фронтон. І зараз от ведеться підготовка до опалювального сезону. Так як на ці роботи повинні були, ну, дуже потрібні дуже великі кошти, то ми звернулися в департамент інфраструктури за допомогою. І місто відкликнулось і надало нам допомогу.
Чоловік розповідає, що половину будинку вже утеплили, зруйнована ж частина будинку не є небезпечною для мешканців.
Приходили геодезісти, приходили і складали акти по пошкодженій частині будинку. І ця секція, вона признана була непридатна до експлуатації. Таких руйнацій, які б, ну, зараз працівники працюють, таких Пошкоджень, які б загрожували життю, немає. Тобто ми контролюємо цю ситуацію.
За словами керівника департаменту інфраструктури міста Сумської ради Євгена Бровенка, всі остаточні рішення з приводу зруйнованих під'їздів будуть прийматися владою після закінчення опалювального сезону.
Розроблена проектна документація на демонтаж даного будинку та перенос мереж, які знаходяться там частково в підвальному приміщенні. Так як нам кошти не передбачені на демонтаж даного будинку, ми зверталися до військової адміністрації, але у зв'язку з тим, що на даний час бюджет дуже обмежений в зв'язку з військовим станом, нам кошти на це не виділили. В зв'язку з цим нами було прийнято рішення виконати роботи по утепленню там частково даху та стінки.
Як вказано в тендері, розміщеному у системі електронних торгів «Прозоро», департамент інфраструктури міста запланував на поточний ремонт будинку 185 тисяч гривень. Договір із переможцем тендеру уклали 26 вересня. Виконати роботу підприємець має до 25 листопада цьогоріч. Борис Майоров, Олег Вороненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.